Слава Богу, браті і сестри, спасі Господі. Є нас пару хвилин. Можемо почитати кафізмочку, псалтирку, восьму кафізму. Помолитися о здрав'ї і упокоєнні. На перших двох славах ми поминаємо за здоров'я, а на третій за упокій. Спасі Господі, хто має хвилинку, можете долучатися, будемо читати. Восьму кафізму. Хвилин 20 десь приблизно займе. 15-20 хвилин. Помолимося. Наготуйте списочки, якщо маєте своїх рідних, щоб зразу могли почитати. Або з пам'яті. Господі, благослови. Читаємо Псалтирку. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прийдіть і поклонимся цареві нашому Богу, прийдіть і поклонимся и Христу цареві нашому Богу. прийдіть і поклонимся и самому Христу цареві Богу нашому. м'я Боже, яко копрами чоловік весь боря борясту тужим, и м'я в розі мої весь день, мя мя день яко мнозі боюще м'яси в день не убоюся, аж же аж на тя. О, Бозі, похвалю словеса мое на Бога, не обоюся, что сотворит мені плоть, весь день словес моих гнушахуся на м'я, вся их на зло. назло, і искрить, ти, пяту мою сохранят, як уже потерпеша душу мою, не очисом же отринейший я гнев, люди не зведешьы, Боже живот мой, возвестих тебе, положились и слезы моя пред Тобою, якобы, и обетование Твоем. Да возвратятся в рази мои вспять, вон же а ще день призову тя, все познаки, ко Бог мои святые, о Бози, похвалю глагол, о Господи, похвалю Слово, на Бога уповах не убоюся, что сотворит мне человек. Во мне, Боже, молитве я же воздам хвали Твои, яку избавились и душу смерти. от смерти, очи мои от слез и нози мои от оползновения, благо ого, пред Господе во свете живых. Помилим'я Боже, помилим'я, якона, тя опова душа моя, и насінь крилу Твоєї, надіюся, донь же предіт Воззову к Богу вишньому Богу, благодіївшому мені, посла снібесі й спасім я, дадів поношення попирающим я, посла Бог, милость свою істину, свою, і збави душу мою, от среди скімнов. Поспах смущен, сыну и человеческой, и зубы их оружия, и стрелы, и язык их меч остр, вознесися на небеса Божии, по всей земле слава Твоя, седь его то ваша ногам моим, и слякоша, душу мою, и скопаша при лице моїм, я мою, подошею, готово сердце мое, Боже, готово сердце мое, Воспою и пою во славе моей. Восстань, слава Моя, восстане, псалтирю і гусли, востан рано, і сповімся тобі в людях, Господи, воспою Тебе во язицях, яково звеличайся до небес, милость Твоя і даже до облак істина Твоя, вознесися на небеса Боже, і по всій землі слава Твоя, аж істину, обоправду правду є. Право Правое судите, Синові человеческие, ибо в серцем беззаконні делаете на землі неправду, руки ваші сплітають, Отчуждишися грешницы от ложест, заблудіша от шрева, глаголоша лжу, ярусь їх по подобі змеину, яко аспида глуха и затикающего свої, іже не услышит гласа оповающих, обаваєм обавається от примудра, Бог сокрушит зуби их, волості їх, членовний Львов сокрушил їсь Господь. Унічижаться, яковода, немотикуща, напряжет луг свой із изне могут, я воск воскрес таево тымутся, паде онь на них и не видишь солнца, прежде ежеразумеете терние вашего рамна, яко живы, яково гневе пожреет я, возвеселится праведники, да увидит отмщение, Руці свои умыт, в крови грешника и речет человек, а що есть плод праведнику, убой Бог суддя им на землі». Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і вовіки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Поминаємо о здраві і спасінні наших рідних і близьких. 30 секунд в ефірі буде тишина. Поки будемо поминати. Спасі Господі і помілий рабо Божьих. Всіх сродников, всех друзей, всіх православних християн, и всіх просивших у них помолиться, всіх воїнів на полі брані, і всіх чающих Христового Тішення, всіх дні нами тут поминать, и всіх православних християн, слава Отцу и Сина, і Сыну Святому Духу, Ниніс, Из ними от враг моих, Божий, от восстающих на м'я избавия, избави меня от делу еще беззакония и от муж крови спаси меня, якось уловиша душу мою, нападоша на м'я крепцие, ниже беззакония мои, ниже грех мой, Господи, без беззакония тихо, и исправих восстаний, и средні мои, и вищі. І ти, Господи, Божий, сил Божий Ізраїлів, вон ми посетите всі язики да не ущедрищие, все делающие беззаконія, Возвратяться на вечер в зал, що якопес і обидят град. Сити и отвещают усты своими меч в гуснах їх, яко слышал, і ти, Господи, посмеевшийся їм уничижимся. Уничижищейся языке державу мою к Тебе сохраню, яко Ты, Божий Заступник в Моиси, Бог мой милость Бьего предворит Ме, Бог мой вид не на вразях моих, не убий их, да никогда забуду закон Твой, Растучи силою Твоєю и не зведи Я, защитничи, мой Господи, грех усть их, Слово истин, Их, и я Ті да в гордине Своей, и отклятвей лжи возвеститься в кончине, Вогніві кончини і не будуть, і не увидять як Бог владичесвіт яком і конці землі, возвратяться і залчуть, як п'си у Білград, ті розідуться ясті, а ще ліжені наситяться і поробщут, аж же твою і возрадуйся за утра, милості Твоєї, як билися заступник мой. И прибежище моє в день скорби мої, помощник мой, сі тебе пою, яко Бог заступник мої, и Боже мой, милость моя. Боже, отрину на исне, служились и нас, разница и сию, щедрились и нас, стрясли зіми, и смутились ю, іси, и с цілі я, яко подвіжися показались и людям Твоим жестокоя, напоились си нас вином милления, Дали си боящимся тебе знамение, еже убежать от лица лука, да избавиться от возлюбления Твои, спаси де сницею Твоей и услышим я, Бог во святем Своим, возрадуйся, разделюсь, и Киму, ее доль к жилище размерю, моюсь, и моїсь есть і и Ефрем, крепость, главы моя. Іуда, царь мой, мав коно моєго, моего, на Идомее проструса, похма мне на племенице Хто кто ведет меня вограда рождения, или кто настаєт меня до идомеи, не ты, ли Божий, Отриновой нас, и не изыдиши в Божии в силах наших, даш нам помощь от скорби, і сует на спасении человеческого, Обози сотворим твоим силой, и Той уничижит стужающий нам. Услыши, Боже, моление мое, вонми молитве моей от конец земли к Тебе возглах, недавнее сердце мое на камне вознесл, Меиси, <кху> наставил Меиси, как убылось, и опование мое стол крепости от лица вражия, селюйся в селение Твоем вовеки, покрысь я в крови крыл Твоих. Яко ти, Боже, услышали, все молитви моя дались и достояння боящимся імені Твоєго. Дні на дні царевів и приложище лето його до дня рода й рода, прибуде вік пред Богом, милость и Його, хто взищет, таково спою імені Твоему во веки, воздать ими молитви моя день от не. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і Пресно, и во віков. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Зно молимся о здравии и спасении. 30 секунд тишины. Спаси, Господи, и помилуй рабои. И всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, и всех Нині нами тут поминаемых, и всех просивших помолиться о них, и всех воїнів на полі брані, и всех чающих Христового Тишенья, и всех православных Христиан, слава Отцу, и Сыну, и Святому Духу, Нині, и присно, и во веки веков, аминь. Не Богу ли повинеться душа моя, от того спасение Мое. Ібо той Бог мой, спас, мой заступник Мой, не подвижуся на іпаче, доколі належите на человека, всі ви, вы, я кости, непреклонение, и оплоту возріновену. Обаче цену мою совещашу, ті коша в жажді, усти своїми благословляху, і серцем своїм кліняху. обаче Богу, і повинися душе моя, кого того терпіння моє. Ибо Той Бог, мой, спас, мой заступник, Мой, не приселюся, о, Боже, спасение моє і слава Моя, Бог помощи моей і уповання моє на Бога, уповайте на Нього весь Сон людей, і слияйте пред Ним серця ваша, яко о Бог помощник наш, бачи суетни, Сына и человечества, лжи Сынови человеческисти, в єже ежени правдувати. Тие отцы вкупі, не оповайте на неправду і на восхищення не желайте богатства, аж течет, не прилагайте серця, єдиної глагола Бог, двоє сия, слыша за держава Божія, і Твоя, Господі, милость, а ко ты воздайся кому ж, да Боже, Боже, мой к Тебе утреннюю вожада, Тебе душа моя, коль множиться и Тебе плоть моя в землі пусті те И безводне, так во святе Тебе видеть, и силу твою, и славу Твою, яко лучше, милость Твоя, паче, живот, устни Мои похвалить тебя, так обласловлю тебя в животе Моем, по имени Твои мои же руки яко от духа и да исполнится душа моя, и оснама радості. радости, восхвали тебя уста Моя, Аж поминах тебя на постелі моїй на утренніх поучах сертя, якобысь і помощник мой, і в крові крило твоє возрадуйся, прельпе душа моя по Тебе, мені же прия Десница Твоя, Ти же Суиска душу мою, внизу преисподней землі, придадяться в руки Часті лісовом лисом цар царжи возвеселиться, Бозі. Похвалиться вся, клянися им, яко заградившись, устала у неправідна неправедная. Услыши, Божий, глаз мой не дам, к Тебе, от страха, вражья, изми душу мою, покрими от сон малукавнующих, от множества делающих неправду, и же застривший, яко комеч, язык и своя напрягуша лук свой вещь горку, сострелять в тайных непорочно, внезапу застреляет его и не убоятся, утвердившие себе слово лукавое, поведаешь сіть ріша, кто узрит их, Испытавшие беззаконие, и шезоши, испытающие испытания, приступит человек и сердца глубоко, и вознесется Бог, стреляй младенец быша язви их, и на не языцы их, смутившись все видящие их, и убояся всех человек, и возвестишее дела Божье, и творение Его разумеша, возвеселится праведнику Господи, и уповает на Него, и похвалится все, Правие серце, слава Отцу І Сину і Святому Духу, і нині, і присної во веки веков, Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, молимося зараз за упокій. Поминаємо всіх усопших. 30 секунд. Трошки більше буде тишини, я також буду поминати. Упокой Господі, душі усопших, раб Твоїх. И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех воинов на поле брани, убиенных, и всех от века усопших православных, и проси им вся сорешение решение вольное и невольное, и дарим Царствие Небесное. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, і прісно і вовіки векова амінь. Пресвятая Троїця помилуй нас, Господі, очисти ріхи наша, владико прості беззаконня наше, святий посіті, і сіліні миші наше, імені Твієго раді, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно і вовіки вікова, амінь. Отче наш, и жись на небесех, да святится имя Твое, Да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на и на земле, хлеб наш насущный даж нам днесь, и остави нам долги нашей кожи, мы оставляем блажником нашим, и не веди нас в но избави нас от лукавого, во глубины ми греха поползшися три волнения, убуревает отчаяние, но придвори Христе ко всесирен, Управителю всех, и в пристанищу тихо, без страсті, за благотробие, спаси и спасе, слава Отцу Сину, и Святому Духу, душе, я же здесь превременна, там же вечно зрю судилище и на престоле, судью и і трепещу изречение прочей душе, обратись, суд, не прощаем, и ныне, и преснуем во веки веков. Аминь. Надежда і не надії в помощь заступлення на тях поваючих свята и Богородице, помощ твою не спасли нам, Господі помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі помилуй, Господи помилуй, Господі помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи поміли, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, щедрий і милостивий, долготерпеливі і многомилостивий, внуши молитву і вон глас гласи, моління моєго, сотвори со мною знамення, во благо, настави мене на путь ходіть і во істині Твоєї. Возвесели серце моє, Воєже боятися імені Твоєго святого, заніжевілісі і творяй чудеса, Ти сі Бог єдиний і не сподобен Тобі в Бозі, Господі, Сильний в милості і благі в крепості Воєже помагати, і утішаті і спасати, вся оповаючи на ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно і во веки віков. Амінь. Спаси Господи! Браті і сестри, помолилися ми з вами, почитали восьму кафізмочку. Божою милістю Господь сподобав нас. Знайшовся час. І ми трошки почитали. Помолилися за наших рідних, близьких, далеких, знайомих, незнайомих, за тих, хто відійшов вічність. Молитва, браті і сестри, це, ви знаєте, це розмова з Богом. І молитва, вона ділиться на коли ми Бога прославляємо, коли Бога віддякуємо і коли в Бога щось просимо. Наскільки ми молимося, це залежить від того, який в нас духовний стан, це залежить від того, наскільки ми уважні на молитві. І ми повинні пам'ятати, що наша задача молитися, а Бог Він сам знає, коли що має людині послати, чи корисно йому, чи не корисно, Та, як дитина, коли вона щось просить в батьків, батьки знають, чи зараз їй це корисніше, чи пізніше, але це не означає, що вони її не чують. Все відбувається з волі Божої. Наша задача виконувати заповіді Божі і старатися жити по них і старатися бути постійно перед Богом ходити. А все остальне треба розуміти, що Бог, він про все промишляє, і все, що не відбувається, воно відбувається так. Як Бог знає, як воно потрібно. З часом воно все дасться зрозуміти. Так що, браті і сестри, спасі, Господі вас за молитву. Дай Бог доброго здоров'я всім, миру, любові і Божого благословення, покрови Цариця Небесної і Ангела-Хранителя. Спаси ще раз і Господі, за ваші лайки, подобайки, сердечка, подаруночки. Ну, і якщо Богу буде угодно, будемо вечором. Десь після 22-ї години читати вечірню молитву. Всі, Господи, чтець Анатолій з вами був, прошу молитв за мене Грішного і за мою сім'ю. Всіх. Ангела Хранителя ще раз так. Всіх, Господи.